Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Blood Rain 2. І у нас тут. Ось так вам. Ta... Ось так тобі, за Ось так тобі. Так, де там ще контрольна точка. І знову я забув, що тут не зберігаються ці, як сказати, налаштування. А YouTube мене за це буде досить сильно сварити. Ну, гаразд, гаразд, ще один дворик. Сюди нам не можна, сюди також. Тоді куди ж? Так. А зрозумів? Стиль принца Персії використаємо. Like Раз гаразд по трубі. Так. Ось так тобі. До побачення. Контрольна точка. О, дамочки. Я зарядюсь. Ах ти за... Ах ти... Так. Я не тільки тобою налакомлюсь. Та ще й набоїв наберу. Кривавих набоїв. Ось I... так it По perfect. перилам. Here, so we'll Тільки щось досить повільно. Ми по цих перилах спускаємось. Ось так тобі. До побачення. Так, і куди нам? Залишається що в ці двері заходити відчинені. Ось так тобі. Так ану иди сюди дівчисько. ах ти. та ви засранці з цими шестами. та харе. Ех, ось так вам ось так тобі. Що ти мені не заробиш? І я з тобою так же так же само. Все, піднабрав я набоїв. Тепер рухаємось далі. Тоб хіба я звідси не заходив? Хоча ні. Я дійшов. I think Zarensky just blew his membership at the country club. Behaving badly? It's how he was raised. See for yourself. I believe it's time to do what you do. I'll do what I do and meet you later. Who are you? Oh, come on, Z. I'm the Black Sheep. The one nobody talks about. I'm on a world tour visiting every bastard child of Kagan I can find. Ah, so you're the mysterious assassin. Well, you've certainly been on a spree, haven't you? We weren't even sure you were real until poor Delinda showed up without her head. The one in the West Indies with the snakes? She gave me your name. Didn't want to, though. Very loyal. Hardly. None of them are. Mm. You've intrigued me, but I fear I must attend to other events. So I bid you good night, little sister. Please. Make yourself at home. Що? Так він справжній вампір. <плес> Давайте збережемось. Нове збереження. О, скільки кажанів тут. Перейдеться з ними ну, і в одному із них. Аналізи а приліт то до логістна It's time to fly, my children. The family awaits our coming. You're right about one thing. It's definitely time for you to go. But you're my guest. It would be unforgivable to leave you this way. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!